Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні, як і обіцяв раніше, з запізненням, але виконую свою обіцянку, розігрую ось цей FPV дрон серед тих, хто донатив на користь батальйону безпілотних систем нашої 110-ї бригади. Ось саме від цього підрозділу я отримав ось цю чудо-техніку. На цих листочках, власне, список тих, хто кошти ці донатив. Визначати переможця буду старим дідівським способом, методом жеребкування, причому все робитиму вручну. Список я порізав на такі от маленькі смужечки. Одна смужечка – це одне прізвище. Зараз буду все тягнути своїми руками і визначати переможця. Спочатку все розмішую. Так, нічого ніде не впало, нічого ніде не впало. Тепер витягую першу стрічку. Динник П. Так. Вам видно, сподіваюсь. Динник П. Динник П. Ви повинні зі мною зв'язатися. Я попробую знайти вас через Приват 24. Я думаю, може, у вас там контакти є. Я з вами зв'яжусь. Якщо я з вами не зв'яжусь, протягом тижня ви повинні зі мною зв'язатися. І я вам перешлю за свій кошт, звісно, ось цей дрон. Якщо раптом протягом тижня ви зі мною не зв'яжетесь, або я не знайду ваші координати, я витягую, не можна дивитися, я витягую наступну смужку. Ось цю. Так. Скиба. Скиба N. Та сама ситуація. Протягом тижня ми якось повинні з вами сконтактуватися. Якщо протягом тижня немає контактів, я ще раз тягну ще одну стрічку. Так, Сухенко нема такого. Сухенко В. Сухенко В. Все, три людини протягом від 1 до 3 тижнів я спробую знайти переможця і подарувати переможцю ось такий дрон. Донатьте, допомагайте оборонцям України. А якщо ви хочете задонатити для батальйону безпілотних систем 110-ї бригади, де я проходжу службу, будь ласка, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть приватні повідомлення, я вам скину реквізити, де можна буде задонатити ваші кошти.